Тепер через ліву запустили. Клас, запустили круто. Тепер пожемкали плечі сусіду справа, зліва. Ось так. О, пожемкали, пожемкали плечі.
Саме так своїм дзвінким голосом організатор проведення сімейного фестивалю в Ужгороді Віталій залучав до інтерактиву відвідувачів різних вікових груп. Цікаво тут було і батькам, і дітям, адже цей захід в обласному центрі Закарпаття проходить вперше.
Мені дуже весело, тут було класно, рухливо, багато пісень, байок, дуже багато ігор і багато всього. Мені подобається робити антистреси та ляльки.
Ну, мені подобається, наприклад, розмальовувати домики. Я зробив таку лялечку, таке антистрес. Ну, тут дуже добре ну, взяти свій час.
У дворику «Совиного гнізда» психологи провели творчі майстер-класи для підлітків та їхніх батьків, лекції щодо підтримки дітей у воєнний час, ігри на командоутворення і гуртування.
Мені дуже сильно сподобалось. Тут відвідувачі можуть бути дуже сильно зацікавлені різними куточками, також робити різні там антистреси та хімічні різні експерименти.
Всі ігри, вони взяті з різних куточків нашого земного шару. Десь ігри приїхали з Америки, з Європи, з Азії. І сьогодні ми спробуємо в них пограти. У нас багато цікавих анімацій, де теж ми розкриваємо потенціал дітей і родини, важливість у вихованні родини і дітей в родині.
Основна мета заходу, як запевняють організатори, підтримати внутрішньо переміщених осіб, сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, і багатодітні родини, та надати їм можливість психологічно, фізично та ментально відпочити.
В такий нелегкий час насправді всі потребують гарно провести час з сім'єю, та і щоб кожна дитина мала цю можливість відпочити, пограти в інтерактивні ігри, дізнатися щось цікаве і щось нове.
Фестиваль проходив у межах проекту посилення спроможності громад у наданні психосоціальної підтримки та соціальних послуг вразливим дітям та підліткам, у тому числі інформування про альтернативні форми виховання. Провели сімейний фестиваль вже 9 разів у різних містах України.
За фінансової підтримки ЮНІСЕФ, благодійною організацією «Благодійний фонд Рідні» спільно із структурними підрозділами Ужгородської міської ради, а саме управлінням у справах культури, молоді та спорту, департаментом міської інфраструктури та Ужгородським міським центром соціальних служб проводиться така акція. Також взяли участь тут і Ужгородський міський будинок дозвілля і їхній колектив «Перлинка».
Проходив фестиваль один день. Кожен зміг бодай в цей момент залишити позаду всі проблеми і відпочити душею і тілом до 17-ї години.